А зараз показую дуже цікавий тример. Це тример з підставкою, може бути як для роботи професійний, для дому. Хороший, мені дуже подобається. Знову ж таки, це бренд Rozia. Вони роблять дуже хороші оригінальні тримери. Значить, візуально повністю металевий корпус, як і накладка, як і основний корпус. У хвилинах показується рівень заряду акумулятора. Значить, сто двадцять сім хвилин, там, по-моєму, сто вісімдесят хвилин працює від акумулятора, може працювати від мережі. А, так, зубчики показую зуби. Значить, в принципі, дрібні, може бути хороший нульовий зріз, хороше окантування. Далі, дивимось далі. Тут хороша і комплектація. Також, подивіться, будь ласка, в комплекті йде ось така підставка зручна. Досить міцно закріплюється, не, бачите, не сильно він бовтається тут. І, знову ж таки, досить зручно покласти десь на робочому місці, так і вдома завжди є місце, це зручно. До речі, підставка виконує роль док-станції, тут ви можете її під'єднати до мережі, і у вас буде також як док-станція, яка підзаряджає пристрій. Дуже класно виглядає, тобто якраз органійно. Так, далі подивимося, що тут ще в комплекті. Ну, звичайно, в комплекті кабель ю ес бі Type-C. А, значить, в комплекті в нас один, два, три міліметри мастило, щітка і лінійка для бороди ще тут є. А, тому, кому потрібно, замовляйте. Справді дуже хороша річ, рекомендую. Це Rozia H Q двісті вісімдесят два. Ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, по телефону, Viber, Telegram. Можете зробити скріншот цього відео. Напишіть нам Viber, Telegram, і ми швиденько оформимо замовлення, відправимо. Тому, будь ласка, кому цікаво, замовляйте. Справді дуже класна річ, мені подобається.